Якщо буде відео, зазвичай, особливо на гастролях, буває так, що щось трапилось і нема заміни. І виходять, кажуть, хто танцював.
Щоб з кимось конкурувати.
Вітаю! Мене звати Ірина Олександрівна. Я артистка, педагог та ваш провідник у світ балету. І сьогодні ми вирушаємо в Черкаси, у балетну студію M D.
У нас в Черкасах дуже погано з балетними школами, студіями, класичним танцем, у нас немає театру. Ну, якби це взагалі не розвито.
Володарка студії Марія вкладає душу у розвиток балетної школи, про яку так давно мріяла.
Я завжди хотіла свою школу танцю. Ми переїхали в Черкаси і наважились відкрити школу. Я з Криму, з міста Сімферополь. Потім перенавчалась там. У дитинстві я поїхала на педагога, поступила в Київ. Там познайомилася з чоловіком, приїхала в Черкаси. Починала в Поплавського на кафедрі класичної хореографії, але закінчила Драгоманова.
Ми приїхали не просто так, а щоб поділитись досвідом і зробити внесок в сторінку українського балету.
Мене звати Сергєєв Микита Олександрович. Був двадцять п'ять років артистом балету, зараз служу в Збройних силах України.
Коли свій педагог щось каже, у них може там пройти повз вушка, а коли хтось інший приїжджає, каже, а потім вони такі, а, та, мені ж це казали, там той-то, той-то. А те, що я кажу їм це кожного дня, воно може пройти мимо. Тому я за такі
Події.
події, івенти, майстер-класи, да.
Деякі випускники школи вже продовжують професійний шлях у хореографії в різних куточках світу.
Одна вже закінчила Ліфаря академію, ця дівчинка вже навчається в ка де ха у, ну, точніше зараз. Вона по програмі вай джі пі виїхала в Америку, там навчається.
Бо в нас була дуже хороша база. Костюм – це не просто реквізит, а частина образу, що допомагає розкривати персонажа і його роль у виставі. Важлива кожна деталь і навіть маленька прикраса, хай то буде діадема або кулон, може повпливати на хід вистави.
Майже всі маленькі діти хочуть бути балеринами.
Ну да, більшість.
Дівчатка.
Не було балеток, не було нікого, і а що робити?
Зараз почали розвивати український балет.
Да, бо раніше взагалі з цим було дуже важко. І навіть зараз більше можливостей, більше інформації. Бо навіть коли я навчалась, такого як зараз, взагалі не було.
Так, не було, да.
Техніка – це основа, але лише усвідомлене виконання приносить силу руху і насичує танець грацією. Залишаємо попу так. Ми ставимо попу на місце, а потім важливо пробувати нове. Різні підходи, майстер-класи, інтенсиви і брати з них те, що відгукується всередині тебе. Це смужка. Раз, взяли і смужку. Якщо ви так зробите один. Емоції в балеті – це історія пережитих відчуттів, досвід їх переживання дає артисту нові можливості.
Зізнаємося в любві, а от це я хочу піти далі.
Коли долоні розкриті, то ми зазвичай просимо. Навіть так можна просити. Пальці – це, от, наприклад, такі.
Словами передаються, а рухами тіла і жестами. Ось циган.
Колодець заговор. Разом з нами діти розкриваються, знаходять натхнення і надихають нас відвідувати нові студії та ділитись своїми знаннями.
Ми розробили унікальну річ для кожної студії, в яку завітали. Вона слугує пам'яткою для тих, хто прагне розвиватись. Ми вдячні за теплий прийом і сподіваємось на нові зустрічі.
Відчуття кожного моменту.
До наступної зустрічі з вами.
Inside for You. Справжнє надихає зсередини. А ще ми приїхали на найбільш хвилюючий момент року учнів балетної школи M D – звітний концерт. Особливо приємно було бачити на сцені тих, хто відвідав наш майстер-клас. Рівень виконання різний. Помітно тих, хто прикладає максимум зусиль і має впевненість в кожному русі. Костюми і декорації створили театральну атмосферу в кожній сцені. Приємно дивитись, коли діти і підлітки вкладають душу в те, що роблять. Дякуємо Марії за внесок в нове балетне покоління. До нових зустрічей! А вони точно будуть!